Представники найбільших ветеранських організацій області зустрілися на форумі. Там обговорили основні напрямки діяльності. На заході зауважили, за підтримки облдержадміністрації в одному з харківських вишів реалізується програма «Патріоти до влади». Навички управління здобувають п'ятдесят громадських активістів.
Здесь сидит элита, каста страны, которая в определенное время свое здоровье положила, а многие положили жизнь. Поэтому государство, будьте любезны, относитесь именно вот так. И тогда у нас не будет недобора в армию, тогда у нас не будет недобора на передок и все остальное.
Любое общение – это нахождение конструктива. Всегда хочется максимум. Но мы исходим из того, что можем сделать. Много программ, которые тянулись очень долго и были абсолютно неэффективными. Мы подошли по-другому. Мы начали общаться с ветеранскими и общественными организациями. Спрашивать, что эффективно, что изменить, а где, может быть, что-то новое внедрить. Мы все заинтересованы в том, чтобы работать эффективно.
Світлична зазначила, у регіоні реалізували значну кількість якісних проєктів. Серед них конкурс проєктів монументів захисникам України, які встановлять у районах області.
Звичайно, підтримка надає нам нових зусиль по розбудові громадянського суспільства, а все це спрямовано на добробут громадян і на розвиток України.
Голові регіону запропонували план, згідно з яким у Харкові може з'явитися унікальний реабілітаційний центр для ветеранів.
Таких центров на Украине нет по образцу европейского для реабилитации ветеранов войны, участников войны в Афганистане, локальных войн, ребят с АТО, а также ветеранов труда, детей войны, которые требуют огромной реабилитации, учитывая то, что это количество людей у нас в области, требующих такой реабилитации.
Також обговорювали фінансування статутної діяльності громадських організацій та реалізації проєктів патріотичного виховання. Наприкінці заходу Світлична передала ветеранам державні нагороди та відзнаки. Анна Шевченко, медіагрупа «Об'єктив».